Вітаю, друзі! четверте квітня сьогодні. У нас на вулиці погода обалденна, плюс двадцять. Забрала посилочки. Е, вже ж зроблю і я розпаковку, так як і всі роблять. Е, я замовляла жоржини. Жоржини давно замовляла і багато. Це вже прийшли мені друга частина посилки. Жоржина Лейла Саванна Роуз. Дуже красива. Малувата в неї тут е, поділка. Я присипляю поділку землею і укорінюю, пророщую. Е, так тоді, ну, мені так здається, що краще тоді так посадити. Так, і Еремурус Романс. Одна штука. От таке от в нього кореневище. Бачу, що там всередині воно сухувате. Буду також садити. Друга посилочка — це мені прийшли живці. Самі живці виглядають добре. От для тих, хто не розуміє, що таке кущик укорінений, такий, як я продаю сорок п'ять гривень, уже готовий до висадки, і живець. Це просто е, гілочка відколупана, е, засунута в касету і трішечки укорінена. Для того, щоб ці живці гарно прийшли в себе і проросли, не загинули, вони можуть бути хворі гнилями всякими. І, ну, може бути все, що завгодно. От, то от хто не, не розуміє різниці, оце живець, отой, який ви купуєте десять-п'ятнадцять гривень. Я ж купила їх по сорок п'ять гривень, тож знайте і майте на увазі. Е, сорти в мене тут дуже симпатичні. Бачите, ось це невідомо, що це таке може бути. Це може бути і пісочок, а можуть бути і яйця шкідників. От, е, до постачальника ніяких претензій, тому що в теплиці може бути все, що завгодно, і травити рослини безкінечно це неможливо, естественно. Ось така хризантемка вже здорова. Ну, живці нічогенькі такі, гнилих я не бачу, їх потрібно терміново висаджувати і обробляти. Адуро Віолет, дуже красиві. Я сюди поприліплюю фотографії, які я позамовляла. Ще й дали подаруночка такого. Дуже дякую.